В цьому випуску Суркіс відверто висловився щодо трансферної політики донецького «Шахтаря». Відомо, хто лідирує у списку претендентів на «Золотий м'яч» дві тисячі двадцять п'ятого року. Як Андрій Лунін зіграв у півфінальному матчі Кубка Іспанії проти Реал Сосьєдаду, Евертон Миколенка помірявся силами з Брентфордом Ярмолюка. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Президент білосиніх Ігор Суркіс висловився щодо трансферної політики головного конкурента донецького «Шахтаря». Чи заздрю я тому, що «Шахтар» підписує дорогих футболістів? Не заздрю, це їхнє право, вони роблять це на перспективу. У нас бразильський вектор не приживається. В «Динамо» грав Вітіньо, дуже якісний футболіст. Напередодні він забив два м'яча, дуже гарно грав. Я бачив його матч. На жаль, нам так і не вдалося вмовити його, аби він повернувся в Україну. Я ставив у приклад бразильців донецького «Шахтаря», але ні його батько, ні мати не дали згоду. Він не хоче повертатися, поки тривають бойові дії, але у нього ще два з половиною роки контракту з нашим клубом, тому він повернеться. Особисто я дотримуюсь наступних принципів під час трансферних перемовин. Всі розмовляли на тему, що Вівчаренко піде безплатно. На зборах я розмовляв з його агентом. Він розуміє, що не може футболіст, який виховувався в «Динамо», піти, оскільки він хоче піти. Так не може бути. Хлопці повинні відчувати відповідальність перед клубом, перш за все і перед вболівальниками. Вони мають піти цивілізовано, клуб має отримати гроші, а футболіст має піти в чемпіонат, який йому подобається. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков розповів, що мріє спробувати свої сили в чемпіонаті Італії. Італія – це країна з великою футбольною історією, тактичним футболом та пристрасними вболівальниками. Для півзахисника з моїми якостями серія А могла б стати ідеальним чемпіонатом для зростання. Там багато першокласних півзахисників, тренери чудові тактики, а футбол дуже інтенсивний, що більше багато українських гравців вже залишили свій слід в Італії. Чому не відбувся мій трансфер до Італії? Ми отримали пропозицію від Ювентуса та Наполі. Я ніколи не казав ні цим клубам. Мені хотілося б спробувати свої сили в чемпіонаті, особливо в командах, де так багато зірок, але остаточне рішення залишається за менеджерами та президентом мого клубу. Наполі зробив пропозицію, але «Шахтар» вирішив, що я маю залишитися в команді. Подивимося, як я вже казав, серія А була б ідеальним варіантом для мого зростання. Раніше я працював з італійським тренером Де Дзербі, він неймовірний, його пристрасть до футболу вражає. Усього за шість місяців роботи з ним я виріс як футболіст і багато чого навчився, я б із задоволенням попрацював разом знову. Авторитетний портал «Гол» оприлюднив рейтинг головних претендентів на «Золотий м'яч», тож давайте розбиратись, починаючи з п'ятого місця, яке займає Роберт Левандовський. Поляк не збавляє обертів навіть у тридцять шість років, незважаючи на конкуренцію в атаці Барселони, Левандовський продовжує бути ключовою фігурою команди.
Четверте місце Ламін Ямаль. шістнадцятирічний феномен і майбутнє Барселони. У такому юному віці він вже має стабільне місце в основі та регулярно демонструє фантастичний дриблінг, голи та асисти. Ямаль наймолодший гравець у рейтингу, але його потенціал величезний. Третє місце рейтингу займає Рафінья, бразилець, який проводить фантастичний сезон. Саме цей гравець є найстабільнішим у каталонській атаці. Його важливі голи та асисти допомагають команді триматися у верхній частині таблиці. На другому місці розташувався Кіліан Мбаппе. Після довгоочікуваного переходу до Реала француз довів, що він народжений бути суперзіркою. Його швидкість, техніка та гольове чуття роблять його головною загрозою для суперників. Мбаппе уже веде мадридців до нових перемог, і якщо Реал цього сезону виграє Ла Лігу чи Лігу чемпіонів, Кіліан стане головним претендентом на нагороду. Ну і перше місце Мохамед Салах, головний фаворит на золотий м'яч. Єгиптянин демонструє фантастичну форму, веде Ліверпуль у боротьбі за титул та регулярно вражає статистикою. Він стабільний, результативний і справжній лідер команди. Шанси Салаха на найпрестижнішу індивідуальну нагороду майже беззаперечні, але гонка тільки набирає обертів і все ще може змінитись. А хто для вас, друзі, головний претендент на золотий м'яч в цьому році? Напишіть свого фаворита в коментарях. Саудитський Аль-Шабаб, останній рубіж якого боронить український воротар Георгій Бущан, у поєдинку двадцять другого туру чемпіонату Саудівської Аравії на виїзді здобув вольову перемогу над Аль-Раедом з рахунком два один. Команда Фекіма Теріха на виїзді на характері здолала одного з аутсайдерів ліги. Героєм Аль-Шабабу став їхній аргентинський півзахисник Крістіан Гуанка, який вистрілив дублем. Бущан, за версією статистичного порталу SofaScore, отримав сім цілих три десятих балів, солідний показник як для воротаря. Українець, зокрема, здійснив аж шість сейвів, віддав шістнадцять точних передач, але записати до свого активу перший сухар так і не зумів. У двадцять сьомому турі А П Л Брентфорд Ярмолюка розписав нічию з Евертоном Миколенка. Українці вийшли в основі й провели на полі весь матч. У доданий до першого тайму час Віса вивів Брентфорд вперед. Однак втримати перемогу команді Ярмолюка не вдалося, і посприяв цьому наш Миколенко. Віталій виконав відмінний пас на О'Брайена, Джек не схибив головою, переправивши м'яч у сітку. За підсумками матчу Ярмолюк отримав оцінку сім і два балів, а Миколенко сім цілих три десятих балів від SofaScore. Барселона й Атлетіко в рамках першого півфіналу Кубка Іспанії розписали нічию чотири чотири. Іноді трапляються матчі, в яких не хочеться говорити про тактику чи якісь очевидні недоліки в організації гри, коли команди просто несуться, а тобі треба не збити з ліку голів. Дуже рідко подібне відбувається в зустрічах топ-клубів, але на Монжуїку побачили саме такий футбол. До перерви фанів потішили п'ятьма забитими м'ячами, причому рахунок було відкрито вже на сорок сьомій секунді. В другому таймі казка продовжилась чотири чотири. Саме з таким рахунком перший фінал добіг до кінця. Все вирішиться у матчі відповіді, який відбудеться вже зовсім скоро.
А вже у другому півфінальному матчі Кубка Іспанії мадридський Реал на виїзді мінімально переграв Реал Сосьєдад. Українець Андрій Лунін вийшов на поле з перших хвилин і вже на четвертій хвилині зустрічі врятував свою команду від пропущеного голу. Оборона посипалась після розіграшу суперників, Кубо небезпечно пробивав, але Андрій був на місці. Після цього Реал побіг у швидку контратаку, а Ендрік сам на сам холоднокровно переграв голкіпера. Під кінець першого тайму господарі завдали потужний удар за меж штрафної, але й тут Лунін чудово впорався та перевів м'яч на кутовий. П'ятдесята хвилина, український голкіпер здійснив подвійний сейв. Спочатку парирував удар Оярсабля, а згодом відбив добивання Кубо, тим самим просто демотивувавши господарів поля. За підсумками поєдинку Луніна було визнано гравцем матчу, а статистичний портал SofaScore поставив українцю найвищу оцінку вісім цілих дев'ять десятих балів за матч. Андрій здійснив шість сейвів, віддав тридцять три точних пасів, п'ять точних довгих передач та виконав аж цілих п'ять сейвів в межах штрафного майданчика. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції від гри Луніна за мадридський Реал.